Підготуйте ножиці, нитки, пластикову візитівку або картку. Намотайте нитку на картку. Відріжте нитку від мотка і розріжте нитки з одного боку. Отримуємо нитки одного розміру. Також підготуйте нитку довжиною 30-40 см. Отримуємо багато маленьких ниточок одного розміру і одну велику нитку, яку перегинаємо навпіл. Посередині зав'язуємо вузлик, утворюючи петельку. Готуємо основну нитку і допоміжні. Одну першу допоміжну нитку складаємо пополам і петелькою зліва направо протягуємо під основною ниткою. Другу допоміжну ниточку складаємо пополам і петелькою справа наліво кладемо на основну нитку. Протягуємо кінці допоміжних ниток в петельки. Затягуємо охайно на основній нитці, підтягуючи весь час до вузлика. Знову беремо допоміжні нитки. Одну нитку складаємо пополам і навпаки справа наліво підкладаємо під основну нитку. Другу ж, склавши пополам, кладемо зліва направо на основну нитку. І знову кінчики допоміжних ниток протягуємо у петельки. Затягуємо на основній нитці, підтягуючи до вузлика попередньої нитки. Робимо третій вузлик. Складену пополам нитку знову вузликом протягуємо зліва направо під основною ниткою. Другу допоміжну нитку вузликом справа наліво кладемо на основну нитку. Протягуємо нитки в петельки.
Затягуємо, підтягуємо до попереднього вузлика. І так чередуємо наступні вузлики. Допоміжну нитку кладемо наступну справа наліво під основну нитку, наступну нитку кладемо зліва направо на основну нитку. Кінчики допоміжних ниток протягуємо в петельки. І так чередуємо, нав'язуючи допоміжні нитки до потрібної нам довжини. Нанизали нитки до потрібної нам довжини. І тепер кожну ниточку розкручуємо руками і розділяємо на тоненькі ниточки. Кожна нитка скручена в декілька ниточок. Може бути 2, 3, 4, 5 ниток. Ми розкручуємо і розділяємо на ниточки. І так кожну нитку. Розкрутивши всі ниточки і розділивши їх на тоненькі нитки, вирівнюємо, розкладаємо на столі і вирівнюємо. Далі ножицями вирізаємо форму пір'їнки. Якщо бажаєте велику пір'їнку, менше ниток зрізаєте. Якщо меншу пір'їнку, зрізаєте більше ниточок. Форму придаєте будь-яку. З другого боку робимо так само. Стараємося робити симетрично, щоб пір'їнка вийшла рівною.
Підрізавши, знову розпрямляємо, розчесуємо ниточки, і ті, які були скручені і виявились довшими, обрізаємо їх. Я вирішила, що ця пір'їнка завелика. Я хочу зробити меншу, тому підрізаю ще на 1-1,5 см. Якщо ви будете робити брелок, то підрізайте ще більше, щоб він не був занадто великим. Такі пір'їни можуть бути різні за розміром, різні за кольором. Їх можна використовувати як брелки для ключів, як прикрасу або як декор для кімнати.